Приїхав на станцію toka на ОККО Ultra Fast Charger C C S. Зараз подивлюся, як моя нова R F I D карточка працює і чи воно піде автоматично, чи не піде. C C S вставили. Е, Ідентифікація. Було б ідеально, якби воно мені просто автоматично, бо я в додатку маю, вже там машина моя якби додана, цей ідентифікатор. Типу так auto charge, воно спрацьовує, не спрацьовує. Пише: кабель вставлено, почніть за допомогою додатку. Тобто автоматично зарядка не починається. Зрозуміло, в мене є оця toka карточка, я її прикладаю. О, і все. Тут мені треба натиснути старт. І починається процес зарядки. Все досить швидко, зручно, не треба вантажити ніяких додатків. Е, Можна бути без мобільного телефона взагалі. Головне, щоб були гроші на балансі. Тут є один нюанс. Було б ідеально, якби в мене автоматично воно з карточки там знімало, щоб я не переживав за ті баланси, бо багато різних додатків, різних тих операторів, і всюди треба якийсь мати баланс. І тому та R F I D карточка, виходить, не дуже корисна, бо як нема балансу, то нічого толку не буде. Автоматично не піде. тридцять шість кіловат. У мене машина заряджена на вісімдесят відсотків, тобто тут швидкості вже ніякої не буде точно. Ладно, зупиняємо. Зарядка закінчена, можна їхати. Все, біле. Загалом все елементарно.